Ми будемо перевіряти яйця. Експеримент з тим і з тим, які ліпше крутяться. В кінці експерименту будемо говорити, яке було яйце, яке яйце було наста... яке яйце було сирим, а яке вареним. Начнемо з цього кандидата. І кручу, верчу, запутати хочу. Ей. Тепер другий. Ах. І вгадайте, і вгадайте, хто який. Через тридцять секунд я скажу. Я розумію, тридцять секунд. Час вже пішов. десять хвилин назад. Час вийшов на роздум'я і говорю, це яйце, це яйце під номером один, яке я випробував, було вареним, а це сирим. Якщо ви, ду- якщо ви не вгадали, не розстроїтесь. Будуть ще шанси, будуть нові конкурси. І ще одне нагадування. Якщо ви бачили відео з твістом, з том, то якщо ви не бачили відео, де я граю в твіст, то подивіться, будь ласка. Якщо сподобається, то якщо на тому відео збереться хоча б лайків двадцять, то тоді я зніму продовження. Ну, може, я ще подумаю. І в наступному ролику скажу. Пока!